Привіт усім! Хочу показати свої покупочки бісеру. Це я замовляла в Україні. Ну, мені висвітилася реклама в Фейсбуці, ну, акція на бісер. І от такі пакетики я замовила. Виходить один пакетик п'ятдесят грамів. Можна ближче подивитися колір. Отакий. Правда, оцей зелений, він трошки не співпав те, що я замовляла. Я трохи інший замовляла колір. Блискучий такий, от схожий на синій. Мені прийшли, прийшов якийсь матовий зелений. Ну, то нічого. Використається і такий. Ну, оці от е, нижні мішечки, де синій, зелений, ці були по тридцять гривень за п'ятдесят грамів бісеру. І оті, що верхні, це вже в неї був якийсь новий прихід бісеру, ці були по тридцять п'ять гривень за один мішечок. Ну, всього цей був заказ на двісті шістдесят гривень. Доставка Укрпоштою була, ну, все якби нормально. Такий червоний, білий ходовий бісер. Там ще були різні у неї, ну, це ті, що я вибрала, але ну, трошки не співпав оцей також бісер, трошки інший я замовляла, ну, теж піде. Хочу ще показати порівняння, що я покупувала в Житомирі. Це десять грамів у нас коштує на житньому ринку. десять грамів бісеру по двадцять гривень. Там я вже трошки використала, але ну, тут от взагалі не використовувала. Ну, от порівняти, двадцять гривень коштує, якщо в роздріб покупувати. Ну, вигідніше, звичайно, якщо пакувати, пакувати більш оптове, робити замовлення. На більше прикрас вистачить. Ось такі у нас ціни в Україні, якщо покупувати оптом. Ну, кому знадобиться посилання, кому сподобалася ціна, я можу дати в особистому повідомленні. Пишіть коменти, зв'яжемося. Я вам дам цей магазин, якщо кого зацікавить. Додаткове посилання. Ну, всім дякую. Розкажіть мені, де ви купуєте бісер, по яким цінам. Буде цікаво послухати. Дякую за коменти, підписки, лайки, репости. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!